Всім привіт! Сьогодні у нас Lektion 22. Gib mir bitte einen Kuli. Дай мені, будь ласка, ручку. І ось тут у нас бачимо також вже є акузатив. Einen Kuli. Так, Übung Nummer 1. Прослухати та повторити. Що ж, давайте слухати.
Stunde 22, Übung 1. Der Kuli. Kennen. Kein. Danke. Vielen Dank. Katja. Viktor. Der Computer. Das Computerspiel. Karl. Cleo. Die Freunde. Der Bleistift. Die Telefonnummer. Frei. Florian.
Угу. Що ж, давайте дивитися. Übung Nummer 2. Hör zu, Apfelreim und sprich nach. Прослухати та повторити.
Stunde 22, Übung 2.
Ich gehe in die Schule, ich habe einen Kuli, aber ich brauche zwei. Gib mir deinen, du bist frei.
Угу. Що ж, ми прослухали з вами. Ich gehe in die Schule, ich habe einen Kuli. Я йду до школи, у мене є як ручка. Aber ich brauche zwei, але мені потрібно дві ручки. Gib mir deinen, du bist frei. Будь ласка, дай мені одну. Ой, дай мені твою, und du bist frei. Ти як вільний. Що ж, давайте дивитися. Übung Nummer 3. З'єднати та написати 8 слів з артиклями. Перше у нас це у нас Anspitzer. І ми записуємо це у нас. Ага, вже записано der Anspitzer. Тоді не пишемо ми з вами. Ось тут, хто не побачив, der Anspitzer. Наступне йдемо з вами. Кулі. І записуємо з вами der Kuli. Ручка. Наступне Radiergummi. Так, записуємо der Radiergummi. У нас як гумка. Так, йдемо далі. Bleistift. Олівчик. Der Bleistift. Так, йдемо далі.
Das Lineal. Лінійка. Так, das Lineal. Наступна вправа. Слово Farben. Die Farben, як фарби. Die Farben. Так, наступне. Pinsel, der Pinsel. Це в нас як пензлик, der Pinsel. І у нас залишилось з вами die Bücher. Тобто книжки. Множина. Так, die Bücher. Super, йдемо далі. Was haben die Kinder und was nicht? Розкажи, що у дітей є, а чого немає. Дивіться, тут у нас приклад такий самий, як був на попередньому уроці. Ich habe завжди використовується з акузативом. Акузатив, haben плюс акузатив. Ось так от. Дивіться, kein – це у нас така негативна форма, коли у нас чогось немає, щось відсутнє. Keinen Kuli, kein Heft, keine Karte, keine Farben. Дивіться, принцип той же самий, як був і з артиклями. Просто, бачите, тут додалась літера К. К, К, К. Якщо її прибрати, то буде Ich habe einen Kuli. Ich habe einen Kuli. У мене є ручка. Ich habe keinen Kuli. У мене немає ручки. Ich habe kein Heft. У мене немає зошита. Ich habe ein Heft. У мене є зошит. Ich habe keine Karte. У мене як немає мапи, карти. Ich habe keine oder eine. Ich habe keine Farben oder ich habe Farben. В множині не існує неозначеного артикля, лише артикль die. Зараз ще раз пропишу, як у нас утворюється акузатив для іменників чоловічого роду. Der змінюється на den. Die не змінюється, так і залишається. Das не змінюється, так і залишається. Та для що стосовно неозначених артиклів, ein змінюється на einen, eine так і залишається, ein так і залишається. Тобто в нас буде лише літера N додаватися у чоловічому роді для означених та неозначених артиклях. Тепер давайте подивимось. Таня hat ein Heft. У Тані є зошит. Ein Heft, aber sie hat keinen Kuli. Але у неї нема ручки. Віктор, so, Віктор hat einen Pinsel. У Віктора є пензлик, aber er hat keine Farben. Але у нього немає фарб. Олена so, hat einen Bleistift. So, aber, але sie hat kein Lineal, тому що das Lineal. Aber sie hat kein Lineal und keinen Radiergummi. Та немає у неї затирачки, гумки. Ханна. Так, одну хвилинку, ось так от. Ханна hat ein Buch. У Ханни є книга, aber sie hat, це у нас, напевно, зошит, так? Sie hat kein Heft, тому що das Heft. Петрик. Угу. Петрик hat Bleistifte. У нього є як олівчики, aber er hat keinen so Spitzer. Це у нас як стругачка, але у нас там, здається, було Anspitzer, якщо не помиляюсь. Anspitzer, так. Aber er hat keinen Anspitzer. Що ж, йдемо далі. Was braucht ihr in der Schule? Що вам потрібно у школі? Розіграйте діалоги. Brauchen, слово brauchen, ось воно у нас. Також використовується з акузативом. Brauchen плюс акузатив. Дивимось. Brauchst du einen Spitzer in der Schule? Потрібна тобі стругачка у школі? Ja, natürlich, ich brauche einen Anspitzer in der Schule. Brauchst du auch eine Gitarre? Nein, ich brauche keine Gitarre. Зараз я швиденько розпишу ось тут, що нам потрібно, що нам не потрібно. Як приклад. Ich brauche so keinen Ball. Bleistifte, це в нас множина, тому артикль не потрібен. Bleistifte. Bücher. So. Ich brauche Bücher, мені потрібні книжки. Ich brauche Farben, мені потрібні фарби. Ich brauche Hefte, мені потрібні зошити. Ich brauche keine Gitarre, мені не потрібна гітара. Ich brauche Kulis, мені потрібні ручки. Ich brauche einen Pinsel. Мені потрібен як пензлик. Але звертаємо увагу, що Pinsel у множині та в однині має однакову форму, тому що ви можете написати ich brauche einen Pinsel oder просто Pinsel, як у множині. Ich brauche keine Puppe, лялька, мені не потрібна лялька. Ich brauche einen Radiergummi. Ich brauche ein Lineal, мені потрібна лінійка. Ich brauche keinen Roboter, мені не потрібен робот. Ich brauche keinen Roller. Тут, напевно, мається на увазі ролики. Und ich brauche, але хоча ролер стоїть в однині. Цікаво. Und ich brauche kein Computerspiel. І мені не потрібна комп'ютерна гра. Так, ми все з вами розписали ось тут. І йдемо далі. So, прочитати та пронумерувати ілюстрації. Угу. Ось тут у нас три ілюстрації. So, що ж, будемо читати. Леон, ich habe einen Kuli. Ich habe keinen Kuli. Леон, у мене немає ручки. Gib mir bitte deinen Kuli. Дай мені, будь ласка, свою ручку. Hier, nimm bitte. Ось, візьми, будь ласка. Danke schön. Bitte schön. Дякую, будь ласка. Das ist Bild 1. Bild 2, sorry. Друга картинка. Діалог 2. Катя, ich brauche ein Lineal. Катя, мені потрібна лінійка. Gib mir bitte dein Lineal. Дай, будь ласка, свою лінійку. Hier, nimm bitte. Ось, візьми, будь ласка. Vielen Dank. Дякую, будь ласка. So, das ist so. Bild Nummer 3. Ой. Картинка номер 3 або діалог номер 2. Карл, ich habe keine Farbe. Карл, у мене немає фарб. Gib mir bitte deine Farben. Hier, nimm bitte. Ось, будь ласка, візьми їх. Danke sehr, bitte sehr. Дякую, будь ласка. Це у нас Bild Nummer 1, картинка номер 1. І ось тут, у цих діалогах, у нас зустрічається нове граматичне правило, нова граматична тема імператив. Ось так вона ось пишеться. Наказовий спосіб. Тобто ми щось наказуємо когось зробити. Дай, напиши, розкажи, з'їж, прийди, подзвони, візьми і так далі. Ось приклади у нас імперативу у діалогах. Gib – це на слово geben, дай, давати. Nehmen – наказовий спосіб nimm. So, geben, nehmen, geben, nehmen. Дивіться, як же у нас буде утворюватися імператив. Дієслів. Schreibst du – пишеш ти. Schreib bitte. Просто у нас Прибирається закінчення st. Antworte bitte. І ось ці два речення, два слова зараз розповім. На минулих уроках я розповідала, що у нас існують сильні та слабкі дієслова в німецькій мові. Слово schreiben та antworten у нас вони слабкі, тому що у них голосна літера всередині не змінюється. А ось слово geben та nehmen вони сильні, і у них змінюється голосна літера всередині, коли ми кажемо про другу та третю особу однини. Як приклад, я зараз вам покажу. Geben – давати, du – ти даєш, du gibst. Nehmen – брати, du nimmst. So, R, sie або es, він або вона, або воно, er gibt, er nimmt. Це у нас приклад сильних дієслів, тому що в них змінилася голосна літера всередині. Дивіться, від таких слів імператив буде утворюватися таким самим способом. Дивіться, gib bitte. Прибирається закінчення st. Ми змінили, бачите, нашу форму слова та прибрали закінчення. Ось у нас імператив і утворився. Gib bitte, nimm bitte. Наприклад, у нас є слово sprechen – говорити. Du sprichst. Ти говориш. Du sprichst. І я хочу комусь сказати, наприклад, так, що у нас тут таке ж? Du sprichst. Будь ласка, говори. Sprich bitte. Ось так оце виглядає. Прибрали ми з вами закінчення st і утворився у нас імператив Sprich bitte. Імператив може утворюватися лише для форми du, як для ти, роби, напиши, з'їж, поїж, прочитай, скажи, та для форми ihr, тобто для якоїсь ми звертаємось до групи людей, sprecht ihr, so, gebt ihr, schreibt ihr, antwortet ihr, та для форми sie, для вічливої форми sprechen Sie bitte, говоріть, будь ласка, schreiben Sie bitte, пишіть, будь ласка, antworten Sie bitte, дайте відповідь, будь ласка. Лише для цих трьох форм. Ось так от. Лише, бачите, у нас поки дається форма du на розгляд. А ми з вами йдемо з вами далі, то давайте дивитися. Розіграти діалог, як у вправі 6. So. І ми напишемо nimm, ага. Gib bitte, дай, будь ласка, у нас завжди йде акузатив. Кого чого? Den Radiergummi. So. І ми кажемо nimm bitte. Візьми, будь ласка. So, Radiergummi. So. Ja, Bücher. So. Gib Bücher, nimm Bücher. Gib einen Bleistift, nimm einen Bleistift. So. Übung Nummer 8, hör zu und antworte. Давайте прослухаємо та запишемо.
Stunde 22, Übung 8.
Situation 1. Ich habe keinen Pinsel. Situation 2. Ich habe kein Buch.
Ich habe kein Buch. У мене немає книжки. Nimm bitte mein, мою книжку, mein Buch. Бачите, у нас слово Pinsel, пензлик, чоловічого роду. Тому ось тут у нас до слова mein додали літеру N в акузативі. Бачите, все у нас в акузативі. Книга у нас середнього роду, закінчення не додається. So, Situation Nummer 3.
Situation 3. Ich habe kein Heft.
Ich habe kein Heft. Nimm bitte mein Heft. Візьми, будь ласка, мій зошит. Und Situation 4.
Situation 4. Ich habe keinen Radiergummi.
Stunde 22,
Ich habe keinen Radiergummi. У мене немає гумки. Nimm bitte meinen Radiergummi. Візьми, будь ласка, мою гумку. Super. Gehen wir weiter. Was passt zusammen, verbindet und formuliert die Bitten. Так, потрібно die Bitten, це у нас прохання якесь. З'єднати потрібно буде у нас прохання. Карл hat keine Bleistifte. So. Felix Bleistifte geben bitte. Угу. І тут у нас приклад. Felix, gib mir bitte Bleistifte. Угу. Ян macht ein Plakat und braucht Bilder. Ян робить плакат, йому потрібні картинки. Кірстен, Bilder bringen bitte. І ми пишемо Крістін, ой, чи Кірстен. Кірстен bringt bitte Bilder. So, bring bitte Bilder. Принеси, будь ласка, як картинки. Угу. І ось тут ми напишемо літера Д. Луїза fragt Фіона. Луїза запитує Фіону. І у нас тут варіант А. Фіона antworten bitte. Угу. Фіона antworte bitte. Будь ласка, дай відповідь. Так, це у нас А. Florian braucht Cleos Telefonnummer. Флоріану потрібно телефон Клео. І у нас це варіант Е. Клео. Schreib bitte deine Telefonnummer. Напиши, будь ласка, твій номер телефону. So. І тут ми можемо написати bring mir, принеси мені картинки, schreib mir, напиши мені номер свій. Так, зараз напишемо schreib mir, bitte deine Telefonnummer. Ось так от. Це у нас варіант Е. Катя hat keinen Kuli und Fabio hat zwei. У Каті немає ручки, а у Фабіна їх дві. Катя, nimm bitte meinen Kuli. Катя, візьми, будь ласка, мою ручку. Nimm bitte meinen Kuli. Це в нас варіант Б. Варіант Б. Und Petra liest den Text nicht. Петра не читає текст. Петра lies bitte. Петра, будь ласка, читай. So, все ми з вами зробили і дивимось далі. Напиши 4 прохання своєму товаришу, своїй подрузі. Ну, давайте запишемо, наприклад, читай книгу. So. Lies das Buch. Наприклад, пиши завдання. Schreib die Übung.
Наприклад, кажи на німецькій або ж балакай на німецькій, sprich auf Deutsch. Також можемо написати, наприклад, зараз, одну хвилинку. Хочу розтягнути, але не можу. Ага, ось так. Sprich auf Deutsch. Lies і вічлива ж форма. Lies bitte das Buch, schreib bitte die Übung. So, sprich bitte auf Deutsch. Gib mir bitte den Kuli. Так, і що ми можемо ще написати? Sing. Так, зараз. Наприклад, oder hör das Lied zu. Прослухай пісню. Hör das Lied zu. На цьому все. Дякую всім за увагу та до наступних зустрічей.